Бовдуре, нащо ти мене покусав? М? Нащо ти мене покусав, я кажу. Півдня сьогодні по лікарях їздили. Сказали лікарі руки мити з милом, дивитися на твій стан. Якщо ти себе почнеш дивно поводити, оце дивна дуже поведінка, то мене почнуть колоти, Песю. Що ти про це думаєш? М? Пару слів на камеру. Нащо покусав? Кажи. М? Чи що? М? Покусав раз, покусаю ще? М? Песю, що це за поведінка така? Ти баранчик маленький. Бодаєшся. Лізеш бодатися. М? Бовдуре. М, ти бовдур малий. Все, годі. Не кусайся. Не кусайся. Не кусайся. М. Отака, отака он худоба. М. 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 Бовдур малий.